Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь. Щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Е, тема висаджування кали на вулицю. Вибираю місце на півтінь, біля руколи вона буде рости, е, тому що зранку помірне світло. Е, вона боїться сильного світла, щоб не попеклось листя. Е, зараз листя я обрізала, тому що воно дуже витягнулося, і коли я на вулицю винесла, щоб воно трошечки загартувалося, воно просто попадало. Мені довелося його так обрізати. Там спеціальна така поділочка є, до якої можна обрізати листя. І звідти з пазухи будуть вилазити новенькі листочки. Е, хай набирається сили енергії, навчила мене так робити мама Ніна, е, Царство їй небесне. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!